Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо бургери із котлетою з яловичого фаршу. Будемо випробовувати гаджет для їх формування та розповім секрети, як посмажити котлети так, щоб вони добре тримали форму та не розпадались. Для приготування бургерів я взяла 2 булочки бріош, 500 г яловичого фаршу, одну упаковку сиру, який нарізаний пластівцями. Фарш будемо заправляти сухий мелений часник, сухий мелений пажитнік, чорний мелений перець. Ну і, звісно ж, сіль. Будемо використовувати томатний кетчуп, гірчицю та зелень, листя салату, цибулю, помідори. А також ще для змазування булочок нам знадобиться олія із в'ялених помідор. Вона має дуже насичений смак та додасть таку цікаву нотку нашим булочкам. Тож не гаємо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу приготуємо фарш. Трошки солі, чорний мелений перець. Ми полюбляємо гостре, тому дивіться, додавайте за своїм смаком. Пажитнік мелений, часник. Все ретельно перемішуємо та добре відбиваємо фарш. Перемішали і відбиваємо. Це є найперший секрет в приготуванні фаршу, щоб котлети добре тримали форму. Фарш готовий та добре відбитий. Приступаємо до формування котлет. Верх я затягнула плівкою. Це не є обов'язковим, але я полюбляю, щоб все в мене виходило легко і просто. На низ стелимо пергаментний папір, який йде в комплекті із цією формою. Ось. Набираємо фарш. Ложку я змочила водою. Та формуємо котлету, щільно притискаючи її у формі. Можна ще трошки додати фаршу, так як у нас виходять ще вільні края. Добре-добре притискаємо. Ось така котлетка у нас виходить. Таким чином я зараз поформую котлети з усього фаршу. У відео будуть використані лише дві.
Решту я поставлю в заморозку. Якщо ви переживаєте, що ваші котлети не будуть тримати форму при смаженні, от саме заморожування їм і допоможе. Поформуйте котлети, поставте в заморозку на 2 години і після цього смажте. Вони залишаться соковитими всередині та добре будуть тримати форму при смаженні. А спосіб, який я зараз буду використовувати, також буде тримати форму. Доформовую вже наші котлети, зверху також беру цей пергаментний папір. Ось вийшло 5 котлеток. Зараз ще підготуємо булочки до смаження і йдемо смажити котлетки. Булочки буду підсмажувати у духовці. Духовка у мене вже розігріта, 200 градусів, вімкнений нижній і верхній тен. І деко, на яке я буду викладати, вже там знаходиться. Тобто я буду викладати як на гарячу пательню. Із в'ялених помідор я злила трошки олії, це оливкова олія, натягнулася спеціями і приправами, і самими помідорами, дуже смачна. Та змащую булочки. Викладати на деку буду ось такі, розрізом доверху. Я хочу, щоб вони мені добре-добре підсмажилися. Підсмажуємо булочки за вашим бажанням. Хочете до золотистої скоринки, до золотистої. Хочете просто прогріти, просто прогрівайте. Це вже за вашим смаком. Поставила пательню розігріватись, налила олії, і поки вона гріється, то вже і булочки у нас готові. Подивіться, які гарні, а який звук хрусткий, це просто. По-моєму, булочки вже можна їсти просто без котлет, без нічого, самі булочки. І дуже пахнуть приправами. Приправи розігрілися, запах просто неймовірний. Отже, розподілили олію. Щоб котлетки не розпадались при смаженні, ви можете класти просто разом з цим папером. Я зараз зніму один шар, який буду класти стороною до пательні зараз. Але загалом ви можете смажити просто з папером, а вже потім його зняти. Це пергаментний папір, він якраз для цього і призначений, для приготування страв. Температуру витримує, котлетка смажиться, все буде добре. І загалом ви можете використовувати пергаментний папір, якщо боїтеся, що приставати щось буде до пательні, застеляти нею пательню і смажити і котлети, і рибу, будь-що. От. І пательня буде чиста, нічого до неї не пристане. Єдина відмінність, що воно буде трошечки як притушковуватися. Тобто, якщо ви хочете дуже засмажену скоринку, то на пергаментному папері це не вийде. Чекаємо, поки котлетка добре присмажується з однієї сторони.
Знімаємо пергамент тут та перевертаємо. Як бачите, котлетка добре тримає форму, тут дуже соковита. Смажимо до готовності та збираємо наші бургери. Котлетки посмажені, ось такі соковиті, що бачите, що навіть сік в них витікає. Наріжу відразу помідори, які там будуть. В чому основний плюс домашніх бургерів? Це те, що ви можете собі покласти інгредієнтів просто безліч. І будь-яку кількість, і на будь-який смак. От. Це просто як домашній all-inclusive. Все можете туди включити. Так, помідорки. Ріпчату цибулю, якщо будете використовувати, краще замаринувати, вона така буде смачніша кільцями. От у мене ріпчатої немає, тому я от за розмірами бургера з такими шматочками наріжу. Беремо булочки, змащую гірчицею, ну або іншим собі, там, іншим соусом, який ви собі приготуєте. Продаються вже готові соуси до бургерів. Верх булочок також змащу. Викладаємо котлетку. Я навіть і соус цей вилью, а що? Всі смаколики витекли на тарілку. Беру такі шматочки сиру. І трошечки зараз прогрію горілкою, щоб вона так як будто обідняла котлетку, цей сир. Ось так, небагато підсмажимо, щоб краєчки підплавилися сиру. Це не обов'язковий етап приготування. Просто мені подобається, коли сир також підсмажененький, такий, він ще додатково дає присмак. Ну і гарно так обіймає котлету, так любляче. Помідорка. Можна було і помідору туди на низ покласти. Тут вже як художник розпорядиться. Додаю кетчуп.
Листя салату та накриваємо другою булочкою. Все, наші бургери готові, лишається лише скуштувати. Не впевнена, що вийде культурно їх скуштувати, тому спочатку покажу вам в розрізі, що в мене це вийде. Ось така соковита котлетка, багато начинки. Ну і спробую я все-таки цю башту скуштувати. Звісно, що це смачно, соковито, хрустко. Тут мене просто приказка відразу в голові народилась. Як приготуєш, так потім і покуштуєш. А приготували ми дуже смачно, багато спецій у котлетці, дуже котлетка соковита, самої начинки багато, булочка хрустка, що ще потрібно для смачного сніданку, обіду, вечері, перекусу. Дякую вам за перегляд, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!